Вас вітає компанія «Час Газу». Мене звати Михайло. І сьогодні до нас звернувся а, клієнт на автомобілі Mitsubishi Outlander дев'ятнадцятого року з об'ємом двигуна два і чотири. Каже: хлопці, я хочу зекономити гроші. Ми кажемо, у нас є для вас рішення. Встановлюєте газове обладнання від компанії ем ер сі і отримуєте го-, економію двадцять чотири тисячі гривень на один рік користування. Клієнт каже, я залишаю ключі, прийду до вас ввечері. Тож ми зараз розкажемо, як вам зекономити. Рецепт економії такий. Нам знадобиться один блок керування ем ер сі джі нуль один, один редуктор ем ер сі Compact, розрахований на двісті п'ятдесят кінських сил, один фільтр з відстійником ем ер сі Crystal і чотири форсунки ем ер сі Solo. Перемикач газ-бензин знаходиться у нас з лівої сторони від руля. Плюсом цих аутлендерів є лючок бензобаку. Заправочний пристрій ми встановили повнорозмірний, без перехіднику. Балон ми змонтували під низом автомобіля замість запасного колеса на шістдесят два літри. Цей Outlander вже на газу, клієнт економить. А також, друзі, нагадую, що компанія «Час Газу» з радістю надасть вам оплату частинами на сервіс та встановлення газобалонного обладнання. З вами була компанія «Час Газу». До наступних зустрічей. Залишайтесь з нами.